Вперше за двадцять чотири роки російський диктатор Путін приїхав до Північної Кореї. Минулого разу він зустрічався із Кім Чен Іром, а цього разу з його сином Кім Чен Іном. Журналісти The Washington Post вважають, що за останні два роки диктатори радше потребують підтримки одне одного, аніж мають міцний союз. Зокрема, Північна Корея має озброєння, яке постачає Росії для війни в Україні. Очікується, що в обмін на зброю Північна Корея захоче не лише постачання продовольства і палива. Аналітики вважають, що Росія може надати Північній Кореї різні форми технологічної допомоги, наприклад, розробки для запуску супутників та роботи атомних підводних човнів. Ймовірно, говоритимуть диктатори і про ядерну зброю. Утім, результати навряд чи оприлюднять. До речі, К Н Д Р – одна із найбільш ізольованих держав у світі. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Радбез ООН ввів санкції проти К Н Д Р. Її громадяни не мають права працювати поза межами країни. Однак зараз Кім Чен Ин може домовитися з Путіним, і північно-корейські працівники якраз будуть виконувати роботу на благо Росії, будуть відновлювати пошкоджене майно та піднімати економіку. Ну і актом відчаю, який має викликати занепокоєння. Занепокоєння. Так, візит Путіна до К Н Д Р назвали у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що поїздка Путіна – це акт відчаю та спроба зміцнити відносини з країнами, які можуть підтримати його у війні проти України. Як приклад, Блінкен навів допомогу Китаю, завдяки якій вдалося зберегти оборонно-промислову базу Російської Федерації. На переконання держсекретаря, це має припинитися. Ну і також російський диктатор зібрався у міжнародне турне. Щоправда, вибір країн для візиту у нього невеликий. За місяць Путін планує відвідати В'єтнам. Представник посольства США в Ханой різко відреагував на такі плани. За його словами, ніхто не повинен надавати російському керманичу платформу для пропаганди агресивної війни та жодним чином не дозволяти нормалізувати свої злодіяння. На зв'язку зі студією Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, отже, ну давайте про К Н Д Р, Путін і К Н Д Р. Тут якось, як на мене, досить нерівноцінний обмін. Так, Путін, судячи з усього, ну наскільки ми розуміємо, з відкритих джерел, він розраховує на боєприпаси і техніку, відверто кажучи, радянських зразків, а натомість може надати, ну, там, допомогу в розробці ядерної зброї. Можливо, щось хтось не договорює, тобто в чому ще може бути інтерес у Путіна, окрім тільки військової техніки?
Ну, мені здається, все-таки для нього зараз інтерес саме в Кореї – це саме більш, більша частина військова техніка, і з того, що може стара радянська, що може дати саме Корея по запасах, хоча вони теж ті запаси не бездонні. Інший фактор – те, що він може там просити якось активізувати якісь там звичні корейські провокації, які вони роблять проти Південної Кореї, в Японському морі проти Японії ракети запускаючи, щоб трохи відвернути увагу Заходу від україно-російської війни. Але тут слід розуміти, що навряд чи це вдасться, тому що для Кім Чен Іна і для взагалі корейського режиму теж е, критично не влазити в жорстку конфронтацію зі своїми сусідами, в тому числі, які користуються підтримкою США, тому що вони розуміють, що якщо буде перейде на певна межа, межа, то, е, звичайно, е, може владу на якійсь частині території до кінця вони не втратять, тому що все-таки фактор ядерної зброї, яку фактично в обмеженому в обмеженій кількості, якою володіє Північна Корея, це такий стимул не втручатись туди. Але якщо будуть зовсім дуже різкі кроки, це із тої військової точки зору, з технологічної, західні союзники, Південна Корея разом з Японією, вони зможуть, на, на базі Японії, по суті, базуючися, Японія вже останніми роками від, потрохи відроджує армію, набирає її потужність, вони зможуть завдати дуже важкого удару Кім Чен Іну. Тим більше, що Північна Корея дуже залежить від зовнішніх поставок досі. Звичайно, не так, як в дев'яностих, коли там був по факту голод, але з великою мірою залежить, і є, звичайно, кордон Китаю, кордон Росії, але їх, його перекрити не є так, також великою проблемою якоюсь, тому що там не, не такий він довгий. Е, тому я думаю, попри ці всі прохання, воно, якщо буде здійснено, обмежиться якимись такими провокаціями, як вони були до цього, без е, перетікання е, до реальних ударів, де є з масовими жертвами. А от щодо поставок, ну поставки будуть, очевидно, хоча не факт, що в такому об'ємі, які були восени минулого року, тому що насправді то ми тут бачимо, ця поїздка дійсно певною мірою Блінкен правий, тому що е, велика надія була на Китай, вочевидь, е, Путіна, і тепер він змушений, не отримавши достатньо того, що він хотів, хоча він дав Китай підтримку, надає на дипломатичному рівні, на рівні технологічному, але цього недостатньо. Тут і зараз, на ближчі місяці, треба боєприпаси, які поки що Китай не дає і дозволяє, в принципі, очевидно, він дозволяє своїм союзникам, як Північна Корея чи Іран, щось давати Росії, але каже Путіну напряму з ними домовлятись. Тобто, не, насправді, якщо би Китай хотів, він би міг покомандувати, вони би самі без ніяких таких вагомих візитів, можливо, би і зробили ці поставки. А по факту ми бачимо, що змушений Путін і, і прямо їхати на корейську територію, тоді, як раніше була минулого року зустріч восени саме на російській території, приїжджав Кім Чен Ин по-перше. І тоді саме чітко говорилося, що саме ці боєприпаси, вони покликані на півроку за, забезпечити певні провали російської армії для того, щоб запрацювали нормально заводи, патронні і так далі. Ну, які так працюють, але от їхнє збільшити достатньо їхній рівень. Прогнозували, що Росія зможе це зробити за півроку, але, вочевидь, вона змогла наростити, але поки що цього недостатньо. Можливо, теж фактор склав недостатності певних навіть енергетичних забезпечень, тому що удари по ен пе зе – це не тільки по нафті удари, удари по паливу, які, які, які критично важливо в певних ланках промислових. Тому, очевидно, Росія нарощує своє виробництво, але досі потребує нової порції допінгу з боку Кореї, тому саме він туди і поїхав.
Ну, до речі, попередили і Китай. Генсек НАТО Єнс Столтенберг звернувся до Пекіна, мовляв, якщо він не змінить своєї політики, то доведеться зіткнутися із наслідками підтримки агресії Росії проти України. За словами високопосадовця, нині Китай підтримує військову машину країни-агресорки, а також намагається зберегти дружні відносини з європейськими союзниками, але це не спрацює в довгостроковій перспективі. Ну, а сам Китай...
Ну, тут щодо... Так, щодо Китаю би не був такий оптимістичний, тому що нібито Захід зможе реально на нього натиснути, тому що сам Захід зав'язаний економіку Китаю, економічну торгівлю з Китаєм.
Ви знаєте, що я ще, ще хотів, я просто ще хотів додати, що сам Китай каже, що а ви на нас не перекидайте всі, всі ці проблеми, так, ви розберіться в себе в НАТО і не треба з нас робити агресора, розумієте?
Тобто це
Тут хочеться зрозуміти, ну, це така хороша спроба зробити хорошу міну при поганій грі, чи, ну як, ну все ж видно, все ж зрозуміло.
китайська політика, вона однозначно залишається, хоча вона проросійська, вона прихована проросійська, тому що до кінця прямо Китай військово не допомагає. Допомагає, так мовити, приховано, зокрема, промисловість російську Б П К підтримує. І він постійно говорить, що він єдиний тут, і Захід, і Росія в війні, а він єдиний закликає до миру, до стабілізації, до недопущення так само ядерної війни. Китай, Китай постійно про недопущення застосування ядерної зброї не тільки говорить, щоб там Путін схаменувся, але загалом, щоб показати світові, наскільки він миротворчий і на сторожі, так би мовити, порядку світового. Тому це дуже для нього важливо, і ми побачили вплив Китаю, що багато країн до нього прислухаються в третьому світі, які не приїхали на конференцію Китаю, чи які, скажімо, поки не підписали цю декларацію.
Угу.
Тому що не тільки що є певні економічні зв'язки, політичний тиск, але й вже певне реноме створюється.
дипломатичних.
Ну і так, і про тут, тут хочеться просто додати, що з одного боку Китай намагається там просунути якийсь свій, ну, умовний мирний план, так, або оновлений мирний план, і при цьому каже, так а ми осторонь стоїмо.
Тобто цим треба
Ми ж е, ні за кого. Але якось воно так не працює, ну чесно.
він цим спекулює, що він реальний справжній посередник, тому що він не, не задіяний безпосередньо.
Угу.
Це є риторика Китаю, що Захід поставляє зброю, Росія е, воює сама, а Китай збоку, він нібито такий е, весь посередник і за мир. Ну, це його риторика.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Юрію, дякую вам за цей нічний аналіз. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.